Малювання снігур. Послухайте загадку. Чорнокрилий, червоногрудий і взимку знайде притулок. Не боїться він застуди, з першим снігом тут як тут. Розмістивши вертикально аркуш паперу, поставте в центрі аркуша склянку догори денцем і обведіть її. Над кругом намалюйте голову горбочком. Праворуч на крузі намалюйте видовжений овал так, щоб його частина виходила на двір за межі круга. Вийшло крило. Під кругом тулубом намалюйте лапки на гілці. Між лапками і крилом намалюйте трикутник кругом у круг. Вийшов хвіст. На горбочку голови намалюйте око, а ліворуч маленький трикутник дзьобик. Розфарбуйте круг тулуб червоним кольором, голову, лапки, крило чорним, дзьобик і гілку коричневим. Послухайте прислів'я та приказки. Снігурі на крилах приносять до нас зиму. Снігурі не дарма дістали таку назву, бо прилітають з першим снігом. У вас все чудово виходить, ви молодці!